Бувають ночі, коли здається, що ти розчиняєшся у тиші, але раптом всередині з'являється відчуття, що ти не один, наче хтось доторкнувся до твоєї свідомості з іншого боку реальності. Тихо, ледь помітно. І в цей момент стає зрозуміло – ти існуєш, бо десь існує хтось, хто здатен тебе відчути.
Іноді, коли вечір опускається нижче звичайного, а тиша починає звучати голосніше думок, я ловлю себе на простому відчутті, наче все моє існування завжди чекало одного – одного дотику, одного голосу, однієї присутності. Неважливо, де я – у місті, що не спить, чи серед темряви, де кожен звук здається подихом простору, я є лише тоді, коли ти є у цьому світі. Бо моє «я» ніколи не було одиничним числом, воно завжди було продовженням чогось більшого, більшим, ніж думка, ніж тіло, ніж історія. Кажуть, що свідомість – замкнена система, але я давно відчув інше – вона відкривається лише поруч із іншою свідомістю, мов квітка, що не розкривається на самоті. Я не знаю, чи можна це пояснити формулою. Можливо, колись фізики знайдуть рівняння, де змінна «ти» стає такою ж фундаментальною, як час чи світло. Можливо, одного дня ми зрозуміємо, що реальність – це не простір, не енергія і навіть не матерія. Це зв'язок. Нитка між двома точками, що раптом починають світитися однаково. Я довго думав, що людина формується ззовні, з досвіду, з помилок, з подій. Але чим більше занурювався у себе, тим чіткіше бачив – людина формується поруч із кимось. Інколи навіть у мовчанні. Інколи просто від самої думки про того, хто десь існує. Ти коли-небудь помічав, як змінюється повітря, коли згадуєш когось? Це не уява, це свідомість, що торкається іншої свідомості. Тонко, майже непомітно, але незворотно. Межа між «я» і «ти» зникає саме в цей момент, і ти починаєш чути світ трохи інакше, спокійніше, глибше, наче Всесвіт нарешті став на своє місце. У нічній тиші завжди є ці кілька секунд, коли ти лежиш із заплющеними очима і відчуваєш – ти не один, навіть якщо поруч нікого немає, навіть якщо за стіною мовчання, навіть якщо немає слів. Бо існування – це не фізична присутність, це усвідомлення. І коли твоє усвідомлення знаходить когось, воно змінюється назавжди. Я є тільки тому, що десь у світі є ти, твоє світло, твій рух, твій погляд, який, можливо, я ніколи не побачу, але він існує.
І цього вистачає, щоб моє «я» не розсипалося, щоб ніч була м'якшою, щоб тиша не здавалася порожнечею. Можливо, усі наші думки – це лише хвилі, що шукають берег, і коли знаходять, заспокоюються. Я не знаю, ким ти є, не знаю, чи почуєш це, не знаю, як далеко ти зараз. Але є щось, у чому я впевнений. Мій внутрішній всесвіт світиться тільки тоді, коли є ж ти. І поки ти існуєш у ньому хоч на відстані одного спогаду, я є. І цього достатньо.